Всім привіт! Мене звати Фенікс, і так я виглядав не завжди. Ще півроку назад я жив в Мар'їнці, і моє існування на цій прекрасній планеті висіло просто на волоску.
Дивлюсь, е, ну там я об'їзд робив по хатам, як перевірку дивлюсь, там пес в такому пиздець стані. Ну, дають йому якісь там недоїдки, кажу, що з ним. Та йому п***, он тут був нормальний, ну що там, додихає, хуй. Думаємо його застрелить, нахуй, хуй знає.
Почувши, що мене хочуть застрелити, Артем взявся мене лікувати. Лікування, на жаль, не допомагало, і чарівна дружина Артема знайшла в тіктоці Яну і попросила про допомогу. І ось я мчу на крилах надії в Київ. Я думав, що лікар зараз подивиться мене, скаже, що я суперздоровий і відправить мене додому. Але півтора місяці в клініці, постійні крапельниці, ліки і аналізи. Але я потрошку ставав популярний і відчував неймовірну підтримку від підписників. Тоді я вперше відчув жагу до життя. І ось мені дали добро їхати на перетримку. Шкода, їхати було нікуди, але я вірив, що ми знайдемо. Я натужилась, пижилась, але ніхто мене не хотів брати. А потім Наташа, яка була просто правою рукою, ногою і всім я не в Києві, возила мене усюди, дуже про мене піклувалась, просто показала мої фото своїй мамі. На той момент дивитись на мене без сліз було неможливо. І мама Іра просто не змогла пройти повз. Їй довелось купати мене часто, крапити очі, давати ліки і терпіти на той час мій не дуже хороший характер. І в один момент мені настільки надоїло лікування і всі ці ліки, що я декілька разів намагався вийти у вікно. І ось одного дня мене повезли для видалення фабержейок, і щоб мені полагодили очі. Операція пройшла успішно, і все, я подумав, на цьому мої страждання закінчились. А потім я побачив себе в дзеркалі, і мені, м'яко кажучи, не сподобалось. Я швиденько збігав в салон краси і нарешті став схожий на людину. І ось я вже такий гарний починаю пошуки сім'ї. Саме в цей момент їм стало сумно, і вони вирішили вирізати мою селезінку, бо там було маленьке новоутворення. Потім в мене розійшовся шов після операції, потім знову вилізло третє повіко. Я все пролікував, але коли я вже думав, що я повністю здоровий, трапилось це.
Surprise, surprise.
І на цьому мій терпець увірвався, я просто вже хотів поїхати назад в свою Мар'їнку. Саме в цей необхідний момент мені на очі потрапило це відео.
Силой Святого Духа во имя Иисуса будьте исцелены. Я приказываю этим грыжам исчезнуть во имя Иисуса. Седалищный нерв во имя Иисуса Христа.
І ось я радію, що помазання прийшло, і я здоровий. Мені пропонують перетримку в Полтаві з перспективою, що я потім лишусь в родині. Недовго думаючи, пакую свої речі і їду в Полтаву. Але наступного дня Яні кажуть, що вона не попередила про мої особливості, що я погано чую, що в мене є плівка на очах, і просять забрати. І здавалось би, що все дуже погано, але саме ця ситуація найбільше повпливала на зміни в моєму житті. Я потрапляю на перетримку до прекрасної дівчини Ані. Починаю подобатись собі в дзеркалі і не можу налюбуватись. Починаю оживати, і на перетримці кажуть, що я бусик. Не дивлячись на негативний досвід, прошу Яну зробити ще один пост, тому що вірю, що саме зараз я можу знайти свою родину. Я виглядаю як просто з обкладинки журналу. Пост швидко розлітається, і всі мене дуже підтримують і бажають знайти гарну родину. Неочікувано для Яни, але очікувано для мене, починають писати дуже багато родин, і Яні подобається саме ця. І після знайомства Яна отримає це повідомлення. Доброго вечора. Нещодавно повернулися зі знайомства з Феніксом. Він нам дуже сподобався, спокійний, добрий, контактний хлопчик. Ми дуже хочемо, щоб він став членом нашої родини. Якщо ми вам підходимо, будемо щасливі прийняти його в сім'ю. На наступний день за мною приїхали, і в мене почалось нове життя.
Яна, добрий день ще раз. А ми вже забрали нашого маленького, молодшого синочка.
А ми вже вдома. От в нього гарний настрій. Він спокійно зайшов, зараз вивчає територію.
В нього вдома в нього все окей. Ну, я думаю, що він вже звик. Ну, чи мені так просто хочеться думати. А, навіть коли чоловік прийшов з роботи, він до нього так підбіг, хвостиком віляв. От, я його всюди беру е, з собою, там, якщо він, е, ну, ми там дивимося, з малим дивилися фільм, і я його беру з собою на диван, там, е, в авто теж його на перше сидіння біля себе, щоб він не відчував самотність. Все добре. Він дуже-дуже-дуже класний пес. Та, Фенікс. Лапунечка.
Feel you here forever. You and me together, nothing gets better. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you'd say, they were never true, never true. And the games you'd play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames. When it fell, something died, 'cause I knew that that was the last time, the last time.